Як людина мислить? Глава 5. Фактор думки в досягненні цілей. Все, чого людина досягає і що їй не вдається, результат її власних думок. У справедливо впорядкованому всесвіті, де втрата рівноваги означала повне руйнування, індивідуальна відповідальність повинна бути поняттям абсолютним. Відповідальність за свою слабкість і силу, чистоту і нечистоту лежить тільки на самій людині, а не на комусь іншому. Вони викликані нею самою, а не кимось іншим. І вони можуть бути змінені тільки нею самою, а не кимось іншим. Її стан теж належить їй самій, а не комусь іншому. Її страждання і щастя теж виходять зсередини. Які її думки, така і вона сама. Як вона продовжує думати, такою вона і залишається. Сильна людина не зможе допомогти слабшій, поки слабка не захоче прийняти цю допомогу. І навіть тоді слабка людина повинна сама стати сильною. Вона повинна сама розвинути силу, якою вона захоплюється в іншій людині. Ніхто, крім неї самої, не може змінити свій стан. Люди зазвичай думають і говорять: багато людей є рабами, бо у них є гнобитель. Так давайте ж ненавидіти цього гнобителя. Однак тепер серед зростаючого числа людей спостерігається тенденція переінакшувати це судження і говорити: одна людина є гнобителем, тому що багато людей є рабами. Так давайте ж зневажати рабів. Але правда в тому, що гнобитель і раб є напарниками в невігластві, і хоча на перший погляд здається, що вони заподіюють страждання один одному, але насправді вони заподіюють страждання самі собі. Досконале знання бачить закономірність у слабкості пригноблених і зловживанні силою гнобителями. Досконала любов, бачачи страждання обох сторін, не засуджує жодну з них. Досконале співчуття втішає в обіймах обох, як гнобителя, так і пригнобленого.
Той, хто переміг слабкість і відкинув усі егоїстичні думки, не відноситься ні до гнобителів, ні до пригноблених. Він вільний. Людина може піднятися, перемогти і досягти своїх цілей, тільки піднявши свої думки. Відмовляючись підняти свої думки, вона тільки й зможе що залишатись слабкою, жалюгідною та нещасною. Перш ніж людина зможе досягти чогось, навіть у мирських справах, вона повинна підняти свої думки над рабськими тваринними примхами. Однак, щоб досягти успіху, їй не обов'язково відмовлятися від усього тваринного і егоїстичного. Але, принаймні, частиною цього доведеться пожертвувати. Людина, чия перша думка – потурання тваринним примхам, не зможе мислити чітко і розумно планувати свої дії. Вона не зможе знайти і розвинути свої приховані ресурси, тому зазнає невдачі у будь-якому починанні. Не розпочавши впевнено контролювати свої думки, вона не зможе контролювати свої справи і брати на себе серйозні зобов'язання. Вона неспроможна буде діяти незалежно і самостійно, адже буде обмежена тільки тими думками, які сама обирає. Без жертв не може бути ніякого прогресу, ніяких досягнень. Мирський успіх людини буде залежати від того, наскільки вона пожертвує своїми незв'язними тваринними думками і зосередиться на розвитку своїх планів, а також на зміцненні рішучості і впевненості в собі. І чим вище вона підійме свої думки, чим відважнішою, чеснішою і праведнішою вона стане, тим більше буде її успіх, тим кращими будуть її досягнення. Всесвіт не любить жадібних, нечесних і порочних, хоча іноді, на перший погляд, може здатися, що це так. Всесвіт допомагає чесним, благородним і доброчесним. Всі великі вчителі протягом усієї історії заявляли про це в різних формах, і щоб довести і пізнати це, людині потрібно тільки наполегливо робити себе більш доброчесною, прославляючи свої думки. Інтелектуальні досягнення – це результат думок, присвячених пошуку знань або прекрасного і істинного в житті і природі.
Такі досягнення іноді можуть бути пов'язані із марнославством і амбіціями, але вони не є результатом цих характеристик. Вони є природним результатом довгих наполегливих зусиль, а також чистих і безкорисливих думок. Духовні досягнення – це результат священних прагнень. Той, хто постійно живе в усвідомленні благородних і високих думок, хто дотримується принципів чистоти і безкорисливості, неодмінно стане мудрим і благородним, а також здобуде вплив і блаженство. Це також закономірно, як сонце досягає зеніту, а місяць повнолуння. Будь-які досягнення – вінець зусиль, діадема думки. За допомогою самоконтролю, рішучості, чистоти, праведності і правильного напрямку думок людина піднімається до гори. Через тваринні примхи, лінощі, нечисті думки, розбещеність і непослідовність людина котиться вниз. Людина може досягти великих успіхів у реальному світі та в духовному царстві, але потім знову зануритися в слабкість і убогість, дозволивши зарозумілим, егоїстичним і зіпсованим думкам опанувати нею. Перемоги, досягнуті за допомогою правильного мислення, можуть утримуватися тільки пильністю. Багато хто поступається, коли досягає успіху, і швидко повертається до провалу. Всі досягнення, будь то в бізнесі, інтелектуальному чи духовному світі, є результатом певного спрямованого мислення і підкоряються одному і тому ж закону, слідують одному і тому ж принципу. Єдина різниця полягає в об'єкті досягнення. Той, хто досягає мало, мабуть, і жертвує мало. Той, хто досягає багато, мабуть, і багато чим жертвує. Той, хто досягає великих висот, мабуть, приносить для цього відповідні жертви.